Борис Чіп, їжачок заздрісник. Жив у лісі їжак. Вереда просто жах. Тату й мамі перечив у всьому. Наші груші терпкі, наші сливи гіркі, а від яблук у мене оскома. Черевики мої почорніли й криві, бо давно ви мені дарували нові. А піджак? Ну хіба це піджак? Ох, який я нещасний їжак. Пхи, пхи, пхи. Гей, капризо, гукнула сорока згори. В нашім лісі живуть два славетні майстри. Шиють шуби м'які, рукавички легкі. Поспішай, поспішай до майстерні вовків. Два кравці, два вовки здивувалися. Окуляри аж на ніс посувалися. Може, хочеш піджак дикобраза? Перекроїмо на тебе одразу. Та малюк їм у відповідь каже: Я не хочу піджак дикобраза. Засмутивсь їжачок і не їсть, і не п'є. Третій день він із ліжка свого не встає. Тато в тузі, і ненька в тузі. Кличуть лікаря, кличуть друзів. Мудрий лікар сова притупав, ставив градусник, слухав груди. Ух, жили б їжаки у дуплах, не було б в дітлахів простуди. Ставте хлопцю гірчичників пару та напійте солодким узваром. Не поможе, сичай шовкопряда погукаю на лікарську раду. А малі їжачата сусіди наносили грушок до обіду. Щоб розвіяти другову тугу, цвіркуна запросили із лугу. Та їжак тре хустинкою очі. Я не хочу, не хочу, не хочу. Тільки хочу я шубу єнота, чобітки, як в бузька на болоті. Тільки хочу я білячу шапку та легкі рукавички на лапки. Тільки хочу я дятла сорочку і кептарик, що в зайчика, хочу. В інших звірів і тата, і мами не дарують піджак з колючками. А мені в день народження мама одягла незугарний, з голками. Пхи, пхи, пхи. І сказав тоді тато малому: Залишай піджачок свій удома і шукай собі щастя однині у багатшій і кращій родині. Може, там тебе більше полюблять та й зодягнуть в кептарик чи шубу.
Полишив їжачок хатину, поспішив до єнота в гостину. Та єнот непосида відомий, на світанку пішов він із дому. Лиш записку прибив на двері: «Повернусь, як заграють хурделі. Побажайте мені удачі, до зими відпочить на дачі». «Ну і хвалько!» – запихтів їжачисько. «Мабуть, дача його не близько. Стільки часу у мандрах загубиш за якусь там єнотову шубу, що й носити її неохота. Покочусь до Бузька на болото». Де туман, як молоко, хлюпав очерети, вислуховував Бузько жаб'ячі секрети, що у мулі снить карась в золотім уборі, що в болоті піднялась хвиля, наче в морі, що згубила каченят кряква з переляку, як побачила парад довговусих раків. Скрекеке та ква-ква-ква, не вгавають жаби, каже чайка степова. Наш Бузько незграба. Я незграба? Киш, скупин, пустомелі кляті! І за ніжку ухопив жабу язикату. Упіймалася метка, найгучніш кричала. Раптом чує: Ви Бузька тут не зустрічали? Га? Здригнувся птах, і вмить жабка плих під воду. То це тут? Бузько кричить. По болоту бродить. Їжачок наш затремтів, зляку похолонув та побачив у воді чоботи червоні й посмілішав. Я до вас, будьте мені татом, тільки дайте взуть хоч раз ваші чоботята. Як розсердиться Бузько, як ударить в крила, аж над бідним їжачком хвиля прокотилась. Геть звідсіль, бо клюну в ніс, заздрісник невмитий, заважаєш ти мені жабенят ловити. Не щастить, малюк зітха, змерзнуть босі лапки. Може, білка не така, подарує шапку? Подарую, з висоти білчин голос лине. Подарую, коли ти злізеш на ялину. Тут у затишнім дуплі є пухнаста шапка, рукавички є, в теплі будуть твої лапки. Щоб коли задмуть вітри, ти стрибав по вітах. Мчи до мене. Раз, два, три. Мчи, неначе вітер.
Легко білці мовить мчи. Їжачок замучився, бо в ялинки голочки і кора колючі. Лиш дотягся до гілок, обломилась гілка. Впав на землю їжачок і заплакав гірко. Ох, яке ж бо ти вайло, йди до тата й мами, одягнися, як було, у піджак з голками. Не піду, кричить маля. Ще у цім лісочку відберу у дятла я в цяточках сорочку. Де той дятел? Я йому вискубаю крила. Ну чому, чому, чому я усім не милий? Враз почулося. Тук-тук. Хто мене гукає? Чи не ти мені, малюк, крила общипаєш? Зараз я тебе провчу, тільки носа наточу. Вдарив дятел по корі, розгнівився дятел, та їжак о цій порі втік до зайця в хату. Добрий заєць з дітлахами пив густий морквяний сік. Зайченята танцювали плих-скік, плих-скік. Я до вас, почав малюк, хочу жити з вами. Зайця татом назову, а зайчиху мамою. З усіма буду моркву копати і капусту носити до хати. Буду слухатись тата і неню, лиш пошийте кептарик на мене. Мудрий заєць за вухом почухав. Добре, каже, пошию з кожуха. Тільки треба тобі навчиться утікать од хорта і лисиці. Коли пильність на хвилю загубиш, попадеш їм одразу на зуби. І ніхто тебе не почує, і ніхто тебе не врятує. Другий день у їжачати справжнє свято, справжнє свято. Лиш засвітиться зоря, одягає кептаря. Край стежини рве ожину, бавить сірих зайченят, за батьками у хатині вправно двері зачиня. Носить моркву із городу, рве опеньки на обід. Тільки хто там лісом ходить, гострим писком нюха слід? Хто то мружить хитре око, заміта хвостом стежки? Хто шугає повз толоку, повз городи і стіжки? Хитра лиска бродить зрану. Так їй хочеться щодня на обід чи на сніданок мать гарненьке зайченя. Шепче: упіймаю спершу те в новенькім кептарі, хай не біга, ніс задерши по широкому дворі. Доки всіх не половлю, то й не спатиму. Ах, люблю, люблю, люблю я зайчатину. На обніжку, де кульбаби надулися, їжачок із вуханями веселився.
Здоганяй нас, реготали зайченята. Ох, який ти криволапий у нас, брате. Я б котився по травиці, мов клубочок, та кептарика забруднювать не хочу, але ж й ви у мене, братчики, нівроку. Довговухі, довгоногі й косоокі. Гей, гукнув хтось, годі вам уже свариться, до обніжка підкрадається лисиця. Зайченята шмигнули в трави, прутконогі, меткі, як вітер. Їжачок наш уліво, вправо. Ой, помітить лисиця, помітить. Мамо й тату, мій голос почуйте, та рятуйте, рятуйте, рятуйте. Де взялись його тато й мама, принесли піджачок з голочками. Скинув наш неслухнянець кептарик, тільки встиг у своє зодягтися, як над ним розгортає трави спантеличена вкрай лисиця. Що за диво, чухає носа. Ще такого не бачила досі. Заєць наче крізь землю канув, замість нього їжак з голками. Мов колючий клубок плигає, без поживи мене лишає. Тато й мама глянули скоса та як вцілять лисиці в носа. А тікай-но звідсіль, рудохвоста, бо дамо тобі доброї хлости. Бачить лиска, нема поживи, та й чкурнула в густий ожинник. Ой, спасибі вам, тату й мамо, був я завше таким неслухняним. Тільки вже не позаздрю нікому, лиш візьміть мене звідси додому. Повернувшись до рідної хати, не впізнали батьки їжачати. Став їх син із сусідами гратись, став їх син іншу пісню співати. Я не хочу шуби єнота, чобіток, як в Бузька з болота. Я не хочу білячу шапку і пухких рукавиць на лапки. Я не хочу дятла сорочку і кептарик зайців не хочу, бо найкращий мій піджачок із тонесеньких голочок.